Про погодження проєкту землеустрою щодо встановлення межі території Горішньоплавнівської міської територіальної громади Кременчуцького району Полтавської області. У нас заперечень немає. Ми з Іриною Олександрівною визначили так: річка наша, а і межа проходить по їхньому берегу, правильно?
Риба наша.
Риба наша.
Тобто риба наша. Ну, заперечень з боку міського голови Горішніх Плавнів немає. Він просив, щоб ми прийняли рішення, тому... Коли ми вже дійдемо до того, що ми підготуємо, Ірина Олександрівна, подібне рішення і погодимо з громадами межі нашої громади? Чи будемо чекати, поки вони всі нас обійдуть?
Ні, Віталій, вони скоро до нас будуть вступати всі.
Віталій Олексійович, ви ж надіялись про анклави, пам'ятаєте? Про анклави надіялись, ну, на ту нашу проблему.
А? То у вас анклави?
Тобто вона ж, вона ж якраз.
Ексклави і анклави вас тримають.
Мене не тримають, але е, це робиться одночасно, одноразово, а потім це зміна меж. Ми надіялися, що це врегулюють е, законом. Просто
Ну, якщо за ну, останні двадцять, з дев'яносто восьмого року, коли вони все зробили нам цю дурню, пройшло вже стільки, двадцять сім років, за двадцять сім років не врегулювали, може ми все-таки підемо по шляху по цьому? Валерій Вікторович, попрацюйте з Іриною Олександрівною, тому що нас, з нами вже погодили межі Омельницька О Т Г, Горішньоплавенська О Т Г погодила, всі інші, а ми якось, ну, на цьому не зациклюємося. Я розумію, що важливіші завдання є Моноліт дев'ятнадцять, там ще щось. Ну, може, все-таки системніше почнемо підходити.
Віталій Олексійович, комісія відпрацює.
Сергій Михайлович, візьміть на контроль.
Да, все буде нормально.
Так, окей. За основу і в цілому. Прошу голосувати, прошу підтримати.
Тут просто де ми хочемо бачити з вами ці межі, розумієте? З цього треба починати.
Ні, ну ви в Піщаному хочете за Піщаним бачити, і я хочу бачити за Піщаним.
З цього треба почати. Так що давайте з цього почнемо, добре?
Кривуші, принаймні, точно в Кременчуці, да, Микола Володимирович? За двадцять шість, проти нуль, утримались нуль, не голосував один. Рішення прийнято.